Слово Боже – це не тільки шлях до спасіння, не тільки цікаві історії, яких там є дуже багато, а це і такий посібник для вказівки, як правильно жити людям в різних ситуаціях, скрутних ситуаціях, проблемних ситуаціях. Коли нам здається, що це щось не так, і не можемо знайти правильний вихід з подібної ситуації, читаючи Слово Боже, ми там можемо знайти підсказку, Бог направить шляхи, дороги наші, так як це треба по Його волі. Будемо сьогодні ми читати Євангеліє від Марка, 7 розділ, ні, 6 розділ, 45 вірш. 6 розділ, 45 вірша і далі. Євангеліє від Марка. Ну, це, давайте 44-го я почну читати. А тих, хто їли хліби, було близько 5000 чоловік. Це початок, якби Христос нагодував близько 5000 чоловік і далі. І негайно звелів учням своїм увійти в човен і перепливти на другий бік Віфсаїду, поки він відпустить народ. І, відпустивши їх, пішов на гору помолитися. Увечері човен був серед озера, а він один на землі. І побачив їх, як вони мучаться, веслуючи, бо вітер був їм зустрічний, і близько четвертої сторожі ночі підійшов до них, йдучи по морю, і хотів минути їх. Вони побачили його, що йде по морю, подумали, що це привид, і закричали. Бо всі бачили його і налякалися. Але він тієї ж хвилини заговорив до них і сказав їм: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І тоді Ісус увійшов до них у човен, і вітер ущух, і вони надзвичайно здивувалися, бо ще не збагнули чуда з хлібами, тому що серце їх було скам'яніле. Можна собі якби уявити цю ситуацію. Христос нагодував 5000 людей, учні це все бачили, і далі підходять вони на березі озера, і Христос їм каже, це було все під вечір, Він каже, написано, негайно звелів учням своїм увійти в човен. Негайно. Він бачив, що вечоріє.
Бачив, що море неспокійне. Знав він, я думаю, що він і знав, бо він Бог, знав, що буде буря, знав, що учні будуть в скрутній ситуації, і негайно каже: давайте, вперед, пливіть, негайно звелів. Звелів слово таке, от, як цар повеліваю, знаєте, звелів. Не попросив, що чи якщо хочете, то їдьте, а звелів їм, щоб вони сідали в лодку і пливли. І можна, от, вони ж слухняні, це учні Христа, вони знали, що він дивний, чудний. Хтось думав, можливо, що це посланець від Бога. Хтось думав, що це Месія. Послухались його. І коли вже були посередині, там, де буря була, і налякані, і думають, що ж це нас він так послав? Як же ж це так? Послав нас, щоб ми що, загинули чи що? І вони не понімали ситуацію. А читаємо, Христос спокійно пішов собі помолитися, відпустив тих всіх людей, не спішив. Відпустив тих всіх людей і потім вже бачить, що там їм складно, пішов до них. Буває і в нашому житті теж, особливо зараз, буря, війна, неспокій. Молимося, не розуміємо, що так, війна не спиняється, з кожним днем ще ужесточається. Я дивлюся на сводку, скільки гине росіян, наші нас показують, скільки росіян. Вже були 2000 з чимось, це дуже багато, це ж наших теж багато там гине. Бої сильніші і сильніші стають. А як же ж Бог це все дивиться? Отак Бог, він ніколи не спізнюється, він знає ситуацію, він знає, коли прийти вчасно, і його дороги не наші дороги, його плани – це не наші плани. В Біблії записано, Ісаї 55 розділ, 8-9 вірш, прочитаємо. «Мої думки не ваші думки, і мої дороги не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище від землі, настільки дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших». Божі задуми, чому так відбувається, будуть, можливо, стануть зрозумілі пізніше, може, нашому поколінні стане зрозуміло, чому так. Якби ми змогли от пройти по стежинці без війни, по історичній стежинці, так як це може Бог, і побачити, що би тоді було, то не знати, що було би з російським народом, як сталося все, що було би з нашим народом, якби ми, що з нами би було. Не зрозуміло, може, Набагато гірше все ставалося. Але Бог бачить ці всі часові шляхи і вибирає як найкращий. Отакий шлях, такий шлях нашої української держави. Так Богом допущено. Одного разу, ну, це така людська легенда чи притча, люди придумали її. Як Бог посилає ангела, каже, піди в ту і ту родину, і там мама народила недавно двох дівчаток, ти маму забери в них, вона має померти. І ангел приходить, дивиться, ця мама за цими дітьми так доглядає їх, так їх любить, така ніжність проявляє, ну, любов велику до них. І ангел вернувся назад, каже, слухай, Господи, я не можу це зробити. І Бог каже, за те, що ти мене ослухався, не виконав мого повеління, підеш на землю і будеш там жити до тих пір, поки три рази від радості не засмієшся. А ангелові в гріховному світі дуже складно бути радісним. А я пошлю іншого ангела, і він забере маму в них. І справді він виявив, цей ангел на землі, сидить біля дороги, весь у обшарпаному одязі, нічого не вміє робити, як людина сидить. Сидить і просить милостиню. І тут хто проходить, багаті проходять, ніхто не допомагає, ніхто на нього уваги не звертає. І проходить один чоловічок, такий він бідненький, підійшов, нагодував його, розпитав, що він вміє робити, бо він вигляд був молодий. Каже, я нічого не вмію робити. Ну добре, підеш до мене, я ремонтую взуття. Я сапожник, каже. У мене така малесенька майстерня, будеш мені допомагати. Прийшли, він подивився, а там справді, ну, бідненько, нічого немає такого. І він засміявся, що всі багаті пройшли перший раз. А цей взяв його до себе, хоч сам нуждався в підтримці, в допомогі, його підтримав, вирішив йому допомогти. Але пройшло багато часу, і вже Бог поблагословив цю майстерню. Майстерня розширилася, стала великою, перебудували її, ангел допомагає цьому майстрові. І от вже стала майстерня відома в тому містечку, і чутка про хорошого майстра, що гарне взуття робить, вже своє взуття виробляють вони, дійшла до короля. І король вирішив заказати там перший раз взуття. І от майстер зрадів, ангелові доручив це, так, ти будеш робити, дивися, щоб гарне взуття було. Той старався, робив, робив, але вийшло якесь похоронне взуття. Ну так сталося. Як він не старався. І майстер свариться на нього, що ж ти зробив? Подивися, це ж для короля, ти ж на похорон зробив. І тут приходить посланець і каже, король помер. І срочно треба взуття для похорону.
І ангел знову засміявся другий раз, що так от вийшло, випадково таке взуття. І тут ще багато часу пройшло, і знову заказують взуття для двох дівчат, наречених, двох королівських синів. І ангел знов зробив гарне взуття, а майстер посилає його: підеш по адресу, занесеш. І коли він прийшов по адресу, то дивиться, це той адрес, куди його присилав Господь забрати маму. І вийшла бабуся, розказала йому, як мама в ранньому віці померла, як вона всю душу вкладала в цих дівчаток, доглядала їх в чистоті, святості, в любові Божій. І от вони виросли і приглянулися цим королівським синам. І ангел знову засміявся і прийшов перед лице Боже. Впав на коліна перед Богом і каже: Господи, прости, що я не виконав Твою вказівку, наскільки Твої діла чудні і дивні. Ніхто не міг передбачити, що така ситуація трапиться. Так і в нашому житті буває. Ми собі складаємо плани, але Бог повертає їх зовсім в іншу сторону. І Бога на нас зовсім інші плани, не такі, як ми собі плануємо. Я колись би ніколи не міг подумати, в житті не міг подумати, що я буду стояти і проповідувати Слово Боже. Коли в мене батько був комуніст, а я поступив на кафедру фізики, математики, а там нелегко в Бога повірити. Я як розказую викладачам, буває, в Вінницю приїжджаю, що вони кажуть: ти що, дурний, Толя? Ні, кажуть, це як це тебе туди занесло? Так. І ще й, ну так. Я б не повірив би, не сказав би ніколи. А мій батько казав: о, Толя, попи дуже знають Біблію, самі розумніші люди. Він був комуніст. І щоб хтось мені сказав, що я більше 20 разів прочитаю Біблію, теж би я ніколи б не повірив. І ну так повертає Господь долю нашу зовсім в інше русло, як йому це. Звичайно, якщо ми не впираємося, якщо впираємося, то це русло може бути для нас погане. От. І так було і з учнями. Бог, перше, він знав, що буде буря, і знав, що їм буде складно і тяжко. Але він для того, щоб їх, по-перше, випробувати, щоб вони вчилися йому довіряти, щоб вони не боялися перешкод, і щоб ми не боялися різних життєвих бурь і негараздів. Бог нас посилає, і ми попадаємо в різні обставини, які нас шліфують, закаляють, і ми стаємо кращими, досконалішими, більш придатними для Царства Небесного і для служіння. Христос явив учням славу Божу от таким чином. Вони побачили, що Він, природа повеліває природі. Вони побачили в ньому когось дивного, навіть до того часу вони не уявляли, а це хто може природі повелівати? Бог. Він по-всякому їм натякав, що він є Месія, що він є Господь. Учні, хоч вони були налякані, але він їх заспокоїв, і буря втихла. Коли ми попадаємо в скрутні ситуації, ну, які можна назвати ніч, буря, шторм, тоді теж, так як це було з учнями, надії покладати треба на Господа. А він каже, так як учням і нам: будьте ж мужні, це я, не бійтеся. Заспокоює в ті хвилини. Будьте мужні. Згадати це місце, коли в складні хвилини тяжко. Будьте мужні, каже Господь, не бійтеся, не бійтеся, я з вами поряд. І він міг би, ну, Бог, він міг звідти, з берега зробити так, щоб буря втихне і навіть не йти до учнів. Але він завжди поруч, завжди близько, рядом в скрутних ситуаціях. І сьогоднішня така небезпека в нашій державі, ми теж відчуваємо тут, наша церква відчуває, що він поряд, поруч, захищає наше небо над Могилевом-Подільським, захищає нас, не допускає бурі. Навіть якщо і буря прийде, він все одно буде поряд, буде з нами і буде підтримувати. Христос ніколи не спізнюється, Він завжди приходить вчасно і з'являється там, де Він необхідний в ті хвилини. Так і з учнями було, коли вони вже були в відчаї, Він з'явився, підтримав, заспокоїв, і вони зраділи і здивувалися. Звичайно, в останньому вірші ми прочитали, що серце їхнє було скам'яніле. Вони не розуміли всього. Хоча тільки що вони бачили диво, 5000 людей нагодував Христос. 5000, диво. І вони не понімали цього, не збагнули цього чуда.
Серце було скам'яніле. Багатьох людей серце кам'яне. Не вірять, що Христос є Господь, що Він може зробити все, Він може підтримати, може допомогти в самих серйозних обставинах, що, кажеться, вже виходу немає. І Він так підтримує, що ми не зразу скам'янілими своїми серцями не поймемо, що це є підтримка. Серця такі людські. Він робить серця м'якими, плотяними, люблячими, добрими, співчутливими. І сьогодні нам Бог каже, щоб ми не відчаювалися, і Він поведе нас туди, куди ми не чекаємо. Учні не чекали, що буде буря, але Він їх послав, ідіть туди. Туди, де нам покажеться, що це погано, але це тільки на перший погляд. Дороги, по яких веде людину Господь, вони завжди найкращі дороги. І складні дороги Бог допускає, тому щоб ми навчилися більше йому довіряти, щоб наша віра росла, щоб ми більше на нього надіялися, довіряли, росли у вірі і ставали кращими для вічності. Такий наш Бог дивний, чудний, всесильний, всемогутній, всезнаючий і далекоглядний. Все бачить далеко наперед. Тому вибирає зі всіх миттєвостей життєвих часів найкращі для нас і посилає нас в той часовий простір. Нехай йому буде слава за все, нашому Спасителю Богу. Амінь.